<clears throat> вісімнадцяте грудня, двадцять четвертий рік, дев'ять годин тридцять дев'ять хвилин, А Б З один по вулиці дев'ятого травня, сорок дев'ять, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним, Святошинський район, знову псує повітря, попри заборону номер дев'ятсот вісімдесят шість, розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несеться в сторону проспекту Відрадний, В Д Н Г, Жуляни, Теремки, Іподром, на Позняки. Ось таким чином йде забруднення канцерогенами київського повітря. Кияни дихають і наражаються на небезпеку ракових пухлин, захворювань. <coughs> вісімнадцяте грудня, дев'ять годин сорок хвилин.